Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме у торгівельному центрі Мост Сіті. І тут для дітей всіх і місцевих, і гостей організували різноманітні майстер-класи. Все це відбувається в рамках заходів до Дня Незалежності України. І сьогодні наші шкільні колективи підготували ось такі різноманітні майстер-класи. Тут діти можуть і помалювати, і ось з кульок зробити якусь іграшку собі. Тобто, бачите, на будь-який смак можна тут знайти для себе таке заняття. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, у торгівельному центрі Мост Сіті. І для дітей тут організували майстер-класи різноманітні. Діти роблять поробки, малюють малюнки з всяких шариків там. Взагалі, ну, дуже різноманітні майстер-класи проходять, тож на будь-який смак можна тут обрати щось для себе. Воно буде працювати ще протягом години, тож якщо ви десь поруч з дітьми, ви можете прийти сюди і прийняти участь у цих майстер-класах. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро» та послухати радіо «Інформатор ФМ 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.